<laughs> Сподобалось тобі?
Ні.
Значить, більше не підемо туди. Ура!
Піде.
Не підемо.
Мені не сподобалося, що ти мені ще не дозволив побавитися на майданчику.
Ще півдня? Ти так півдня бавилася. Півдня вона бавилася.
Взагалі-то я їла півдня, а бавилася не півдня.
Угу. Все, сідай гарно, ми їдемо додому.
Ні, я буду так.
Добре, що навігатор показує, як нам їхати, бо минулого разу ми би без навігатора сюди не доїхали і... і, і...
Ми з навігатором і не доїхали.
<laughs> Ну, взагалі та, я забув їм сказати, треба буде їм написати, що навігатор не, не їхня точка, їм треба якось по-іншому себе показати на картах, бо він веде зовсім не туди. Причому всі три навігатора, і Waze, і, і Google, і, і, і Siri, коротше, і твій теж, вони всі показують десь невідомо куди.
І мій теж.
Ну, але це кафе Friends в стилі серіалу Friends. Досить таке класне. Вони дійсно заморочилися з інтер'єром і, і, і смачно там.
Не ду. Не все.